Вітаю на моєму каналі, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про мій досвід проживання руни Совуло. Субота. Я нарешті зробила аналіз і зробила медитацію. Ось під час медитації мені прийшов образ сяючої руни, і це відчуття, воно було дуже яскраве, дуже сильне, таке відчуття піднесення. Мені було дуже комфортно. Не прийшло ніяких суперобразів, але сама взаємодія з енергією Совуло мені дуже сильно сподобалася. Прям відчула задоволення від цієї медитації і хотіла б її повторити, тому що було максимально комфортно. Аналіз, аналіз мене не здивував, я, в принципі, знала все і ну, просто якби побачила загальну картину, ось підвела певні підсумки, і от єдине, що я зрозуміла, а ті моменти, які я постійно ігнорую. Ну там, я прописала всі успіхи, яких у мене немає і яких мені хотілося би, але подивилася, в чому у мене реально є успіхи. Ось, і це було цінно. Це, правда, було цінно і корисно для мене. Ось. Фу. Так, я знову все затримала. <laughs> Але сьогодні, вівторок, останній день проживання Совуло, я отримала дуже важливе усвідомлення. Це, як завжди, не новинка для мене, але це дуже, дуже важливі усвідомлення. Мені навіть важко про це говорити якось зв'язно і якось конкретно, тому що це з одного боку не новина, з іншого боку так просто ламає весь мій світ. І це не пов'язано з моїм запитом на проживання, але напряму пов'язано з тим запитом, який я якби озвучила, починаючи проживати Совуло. Я хотіла зрозуміти свою внутрішню, можна так сказати, пітьму, свою внутрішню суть, ем, як це називають психологи, внутрішню тінь. І великий шмат я її усвідомила. І я не знаю, як тепер з цим жити. Буквально. Можливо, я вже казала щось подібне на цьому проживанні або раніше.
Але зараз це реально щось, що може буквально поламати моє життя на шматочки, можливо, зібрати наново, але мені треба час, щоб обміркувати це. Тому що це таке прийняти якусь дуже важливу частину себе, знайти їй місце, знайти спосіб реалізовувати це, або замурувати все <laughs> і виконати ключі, і навіть забути, де воно було замуровано. Якось так. І з усім цим станом я вирішила завершити проживання, ну, в сенсі доробити те, що я не доробила. Я не встигла зробити динамічну практику, тілесну практику. І я входила в неї з думкою, ну я точно не сонечко. Я точно не приймаю ні своє світло, ні свою пітьму, ну куди мені знову це робити, знову ці всі думки, які періодично у мене вилазять, особливо вони яскраво вилазять на свята колеса року, останні два роки. І я думаю, ну, свято любові, свято радості, це точно не для мене зараз. Але все ж таки вмовляю себе в це іти, і виходить класно. Але варто мені було кілька разів озвучити фразу активацію, як я зловила цей стан. Ну, в принципі, на це і направлена ця практика, тому вона мені настільки подобається, і вона дуже крута. І ще плюс через роботу з тілом, через рух мені вдалося, ну, в якійсь мірі <laughs> розслабитися, тому що а, я схильна зриватися з головою в якісь моменти, починати дуже напружено думати, обмірковувати, переживати на тему, що ой-ой-ой, ой, тепер, тепер все. Влаштовувати таку собі міні-паніку. Ось. І зараз після цієї практики І я відчуваю, що хоча б все не настільки безнадійно. Ну, це ж не якийсь вирок, боже, не, я не знаю, не якась смертельна хвороба чи якась фатальність. Але все одно внутрішньо це настільки щось таке щемливе, щось настільки інтимне, що я розумію, що я не те, що от, от тут от на YouTube не готова поділитися, що я там такого усвідомила. Я навіть з близькими людьми не готова це обговорити. Нікому не готова про це сказати. Тільки написати десь на папірчику, щоб переварити всі переживання і думки, порвати і знищити, щоб ніхто цього не прочитав. А, коротше, ось так. І ось так закінчується другий акт. Ось. Я постараюся проаналізувати швиденько все те, що відбулося за ці вісім тижнів, і створити підсумок проживання двох, другого акту, тому що це величезний шмат часу, і мені чесно важко повірити, що я в проживанні вже скільки? Це четвертий <laughs> місяць. Це виходить четвертий місяць. О, ось так. І в це, правда, важко повірити. І це дуже-дуже круто. І, в принципі, якщо коротенько, правда, моє ставлення до грошей і до саме самої, як, не знаю, як персони, на яку варто витрачати гроші, воно сильно змінилося. Прям дуже змінилося. І це вау. І це вау, тому що не було надзусиль, не було якихось, якоїсь там на, надроботи, якихось там суперкопань. Все відбувалося так природньо. І через це мені дико подобається проживання, хоча, чесно, це боляче. <laughs> Сьогодні мені було боляче. Прям сильно, прям до <laughs> сліз і істеричного сміху. І це не вперше на цьому проживанні і взагалі на проживаннях.
Ось, але я б не хотіла це оминути. Ось якось так. Коротше, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Зустрінемося в наступному відео. Ось, а я йду в паузу між другим і третім атом, тому наступна руна, наступна руна буде Тейвас, і вона буде через два тижні. Верніше, через тиждень. Через тиждень. Сьогодні сімнадцяте, і значить наступна руна буде двадцять першого чи двадцять другого. Вибачте, двадцять четвертого чи двадцять п'ятого числа, я не пам'ятаю, на який там випадає середа. Ось. Ось так.
Time.